Друзі, привіт! Ви на каналі Юра Ловить. Сьогодні у мене виїзд на хижака, на щуку, в те місце, в якому я був рівно тиждень тому. До речі, у мене вийшло відео, не зовсім воно було результативне, але тим не менш, декілька тисяч переглядів на ньому є. І я сьогоднішнє відео вже хочу розпочати з подяки тим людям, які дивляться мене, які мене підтримують, от такі навіть не в таких зовсім результативних риболовлях. І спеціально для вас я сьогодні хочу розіграти <laughs> набір силіконових приманок. Тут ось 5 пачок я відібрав. Умови зовсім прості. Бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку і залишити будь-який коментар, будь-які теплі слова ваші вже будуть приймати участь в розіграші. Деталі я залишу в описі під це відео, тому починаємо з такого невеличкого активу. Лайкайте, а я буду вже починати ловити. Так, все-таки трошки я вам збрехав. Починаю ловити не з того місця, з якого починав на тих вихідних. Це ось початок. Опа, туди нам треба. Туди нам треба. Недаремно прийшов уже, хоч хижака побачив. Щупачок був. І мальок тут є. Це дуже-дуже головний чинник для ловлі осінню, пізньою осінню на початку зими хижака. Напевно, вона все-таки мене злякалась, бо я так достатньо голосно підійшов. Значить так, це торець, початок старухи. Класична деснянська старуха така, озеро в формі підкови. Я, значить, почну звідси і пройдемо цю підкову в такому середньому темпі. 3-4 закиди, заміна приманки і перехід, і перехід. Значить, все доволі просто. Опа. О! Блін, сход, ні? Ні, є. Пішла на мене. На повисанні. Так, піднімайся. Хух, мене ж розбудила. <laughs> Бо я пройшов вже достатньо таку дистанцію. О, це гарнюсінька така, стандартна для цих місць. Дивіться, як паличка відпрацьовує.
Так, пані та панове, перша така 700-грамова красуня в мене сьогодні. Півгодини риболовлі пройшов я буквально тільки почав заходити на більш глибокий участок. І по стандарту взяла така от красуня. На лайтову снасть це те, що треба в таку пору. Все, пливи, зови мамку і папку. Зараз вона в себе прийде. Ох, пішла. Так, план мінімум виконаний. Щуку вмовив, щука досить така непогана. Ось спрацював такий от силікончик. Гарно вона його потріпала. Це на 7 грамиках. От якраз серединка теста мого вудлища. І гарно так на падінні з-під того берега на бровці, от на свальчику взяла. Буквально тут декілька закидів. І буду переходити, ходити, шукати, шукати, десь вона ще має бути. І однозначно, я гадаю, що розміри тут мають бути інші. Минулого разу я починав ловити. Взяла невеличка щучка, а це вже почав з такого більш-менш гарного екземпляру. Але там, по моїй інсайдерській інформації, тут колись брали п'ятьорок, піднімали, трьошечок. То тут щука має бути. Дуже хочеться половити. Ось так плавно для вас, буквально в декілька хвилин я пройшов всю старуху. Для мене це вартувало 2 години. І вийшов я на такі калюжі, які з цією ж старухою по весні всі вони сполучаються разом туди з руслом Десни. Тут по осені я колись заїжджав, тут ловили карася. Зараз рибаків бачу, що нема. Чи є тут щука, чи нема, <laughs> то ж не зрозуміло. То буду робити декілька контрольних закидів і рухатись там далі. Ще є така озерце. Бо взагалі щось глухо. Я ж кажу, таке відчуття, що тільки приїхав, отримав, реалізував клювання і все на цьому. Якась фігня, навіть дріб'язок не клював. От минулого разу шнурки покльовували, а сьогодні навіть таких не було. Тому не знаю, швиденько вже проходжу, починаю мерзнути. Тому буду більше рухатись, більше переходити, а не стовбичити на одному місці, да, підбирати приманки, бо ця тактика, я ж кажу, 2 години просто впусту. У мене вони пішли.
Там, очевидно, трішки ширше буде озерце. Тут, можливо, там буде більш результативно половити. Тут мілячок. Зараз десь перейду його, щоб йти по тому берегу. Це всіла. О, це всіла. Ха-ха-ха. Блін. Ого, це мене <laughs> аж струмом пробило, офігеть. Офігеть. Подимайся, підіймайся. Ух, на лайтушечку таку тянуть. Півторушечку. Ух. Клас. Іди до татка. Хо-хо-хо. Опа! Хо-хо-хо. Одним кадром. Бачите як? Одним кадром. Дивіться, яка золотенька. Красуня, золота щучка. Клас, на лайт отаких просто кайф ловить. Дивіться, як вцепила. Чікс. Ну, не буду на ваги брати. Така. Ну, може, кіло 600, кіло 500. Відпускаю відразу. Вже сфоткався, мені цього достатньо. Хай пливе, підростає. І гукає нам когось постарше. Клас. Фух. Ну ось так, бачите, находив, виходив її. З глибини взяла. Знову ж ця проводка планомірно підвисаюча. З глибини. І просто кайф. Адреналін, жара по тілу. І спрацював, як ви гадаєте, хто? Звісно, колір лох. Ось уже він побитий такий щуками, ветеран. І риболовля 100% вдалась. Просто клас. Це, ну блін, грудень місяць на дворі. І я продовжую. Вже хочеться обідати, мабуть, зараз трошки ще проловлю, повернусь пообідаю, а там як буде час, можливо, кудись переїду. Ну, загалом не знаю, зараз купа-купа емоцій. Продовжую ловити.
Хух. Просто, просто клас, як вона клюнула. Це заради цього я люблю риболовлю. Оцей перший контакт із рибою за довгий проміжок часу, де ще з хорошою рибою. Зігріває. Достатньо така непогана глибина. І я от на гарному, на такому от підриві її вмовив. Опа! Будь ласка. Ха-ха-ха. Блін, сход, ні? Є. На одному місці. Там чи яма якась зі щуками. Ловлю щук одним кадром, дивіться, це менша. Але, блін, які клювання, просто кайф. В грудні народ, оце такі щучок тягать. Ух, клас. Лайкос, будь ласка, лайкос. Ну класна ж рибалка, правда? Така невелика, але заглотила, треба брати інструмент. Я вже пальці не вставляю в пащу, вже обзавівся спеціальними інструментами. Зівник тільки загубив я на першій же риболовлі. Трошки прикусило, але то нічого, чи це моя кров? Чи це її? Ні, все-таки це її кров. Ось він. А ось вона. Маленька. Ну, маленька. Нормальна. <laughs> Відпускаю. Клас. На ньому вже обличчя немає, я не знаю. Ну, у мене є ще такі. Але це вже ветеран. Блін, ну і це акваторія. Я, в принципі, далеко і не кидав, бо скільки це ми тут 5 чи 7 грамів? 7, здається, 7. Вітер уже такий достатньо сильний. Так особливо не покидаєш, не проти нього, не за ним. Це так, що рятує, що 0,6 шнур стоїть. Восьмижильний, так ще так виліт хороший. Бо загалом би це було не дуже. Так, все в слизі цій щучій. Так мають виглядати руки щасливого рибака. Це 100%.
Це вже наглість була третю рибину тягнути тут <laughs> трава. Ні, на цьому місці вже не будемо зациклюватись. Йдемте, пройдемо далі на наступне місце. Опа. Опа. Ха-ха. Стукнула. О! Це вже новий колір спрацював. То яка сильна і яка різка. Вона вже від холоду язик заплітається. І в шахті. Знову в шахті. Із щуки. Блін, YouTube крові не любить, попри те, що це моя кров, у мене вже всі пальці побиті. Треба зівник терміново новий, бо я їх гублю постійно. Ось він. Такий колір спрацював. Блін, пальці розідрав. Це YouTube за таке може забанить мене. Заблокувати, бо він не любить кровавих кадрів. Дякуємо щупарику за клювання. Пливи. А я продовжую. Ще півгодинки у мене є. Вон початок другої. Фу. Мені вже радили, до речі, брати з собою невеличку аптечку, пластирі, перекись, щоб... Це, блін, кожна риболовля на щуку закінчується розідраними пальцями. Як би не намагався бути обережним, постійно ці всі негарні ситуації відбуваються. Бачите. Фу. І я взяв, ви знаєте, я з собою їх таскаю. Ну, пластир, там перекись. Але я залишив в рюкзаку, а рюкзак залишив в машині.
Ще так подивився на нього, у мене там і мій перекус. На рюкзак подивився, я так подумав, що думаю, на перекус вернусь до машини, не буду з собою тягати. Тут плюс-мінус недалеко так йти. Локація. Хвилин 10 від локації до локації. Ще тут є поруч ще одне озерце. Хочеться до нього теж сходити подивитися. З однієї сторони хочеться, з іншої сторони, знаєте, тут клює так, ну який дурак буде йти. Будь ласка, з цієї же ж точки. Ну от куди йти? Скажіть мені, да, не рекордні. Там не трьошки, не п'ятьори. Ну такі приємні, ось просто, просто кайф. Дивіться, яка. Клас. Знаєте, те саме приємне відчуття на риболовлі, коли вже починаєш збиватись з рахунку, вже не знаю, це, мабуть, п'ята, чи четверта, чи п'ята, може навіть і шоста. Всі покльовки є, всі покльовки, які були, всі реалізовані. В принципі, я думаю, що ще декілька закидів на цьому місці, і треба переходити, подивлюсь на наступне озеро, що там відбувається. Да і все. Загалом сьогодні працюють візелшади трьохдюймові. От працював колір лох, а зараз працює, ось зараз покажу, щоб бути точним і не опозоритись. Отакий от колір. Це 200, 206 фішапа він йде. І от буквально через закид прокльовують щупарі. Продовжуємо. Ну що, друзі, сьогодні вже, ну, гріх скаржитись на риболовлю, така достатньо динамічна в мене вона вийшла, я гарно відпочив, гарні отримав емоції. Як для грудня, так достатньо таки результативна. Побув я на третьому озері, на третій локації, значить, отримав я там теж покльовку. Але я гадаю, що я вам показувати не буду, залишимо це на мої наступні виїзди. От уже заїду туди наступного разу, більш детально все познімаю і покажу вам. Ну аж поки я дякую, що ви були зі мною. Приймайте участь в конкурсі, залишайте коментарі і до зустрічі на наступній риболовлі.